Підпливаємо. Паром перестав деренчать, хвалити Бога. Заселились в отельчик Європа, недалеко від порта. Ось така маленька кімнатка на 3 ліжка. Ну і душ, принаймні, ось з таким хоча б дечком з бортиками і шторка є. Це вже набагато зручніше. Так, у нас в кімнаті є єдине віконечко. І ось так це виглядає. Італія, дівчатки, Італія. Тірі-тірі-тірі-тірі. І літаки гудуть з такою силою через кожних 5 хвилин. Коротше, система Ніпель, цілий квест, поки розібралися. Начебто на рецепції жіночка і розповідала нам щось про кондиціонер, але ж я зі своїм рівнем А2. Я зрозуміла, що щось мова йде про кондиціонер, але я не зрозуміла, як його увімкнуть. Ми і так, і сяк, і так, і сяк розуміємо, що він умикається, що він не увімкнений в електрику. А тут ось отак от, ось отак от, ключик має тут торчати, і на цей момент він працює. <laughs> Вирішили на заході сонця прошвернутися по місту, подивитися місцеві тут якісь принади, що тут поряд з нами. Ось видно Неофруріо з правого боку. А це у нас все ще район порта. І сонечко вже скоро буде сідати. Місцева принада, чорна троянда, Black Rose. Тільки що дядько вже хотів нас тут поливати зі шланга, вже бризкався, вже заігрував. Ось це Неофруріо і якась скульптура. А тут у нас теж є такі ворота у венеціанському стилі. Крилатий лев. Хо-хо-хо.
Пальми такі прикольні. Боже, ласточки цвірінькають. Ось вам ті теплі краї, куди відлітають стрижі. Тільки якось вони цвінькають не так, як наші. Ну, клас. І котів тут, що в Стамбулі. Йолки-полки. Дивіться, яка прикольна скульптура. Ось який це пам'ятник, дуже серйозний. Вечір, смажене м'яско пахне. Місцевий стріт-арт. Ну і щоб ви знали, що на сміття на Корфу теж є. Це все мури фортеці. Побачили, що люди тут проходять і собі сюди пішли. Так, тут не дуже гарно. А отут, походу, буде дуже гарно. Все, вийшли на якийсь газквас уже. Залишки якоїсь споруди давньої. Ну от іще отак теж. Виходимо десь на вуличку таким проходиком. Look at this. Look at this.
Якщо ми тут будемо жити.
Іра. Все, ми тут будемо жити. Десь тут ми будемо жити. Да. Віляємо тут вуличками, коротше, шукаємо наше завтрашнє житло. Бо на Google картах його немає. <laughs> І нам треба знати, куди ми прийдемо. Ну, ми що то такі трошки подофігевші від цього всього шуму, де ми тут будемо жити. Тут теж куча цих солодощів, але цін. Ви десь бачите ціни? Я не бачу. В Албанії нічого не купили, тут, походу, прийдеться щось купляти. Що він намотав, намотав, скільки треба. Пахне їжею, теплом і елітними парфумами. Якісь кольорові пісюни продаються. Боже, отак ось тут вулиця, ось отакий кут, якась як капличка, а далі темний тунельчик, по якому ми підемо. Ось таке якесь накриття, якісь мотоцикли, срачі і ось така от штучка. Угу. Ну, вулички мені нагадують Лісабон. Ну, бачиш, а там, а нам десь сюди. <laughs> А в Празі є одна така вуличка, і це диковинка, а тут безліч таких. Oh my God.
І що? І що? І що? І куди ми вийшли? <laughs> Оце то трущоби. Ми ось недалечко від отельчика знайшли собі кафешку зранку і вирішили собі влаштувати сніданок. Ось моя ця штучка, яку я купила ще в Саранді за 85 лек. Дивіться, яку мені чашку американо зробили.
Che andando verso Monte Bianco e l'altra che va a Monte Bianco.
Ну так, більш-менш смачно. О, давай ще ти мене заснімеш, як я цю штучку їм.
Quindi cosa vedi tu che
Смакую. Люди дуже люблять дивитися, як хтось щось їсть.
soddisfazione quella lì.
Якісь бубочки, якісь горішки.
Sono uscito per forza.
Прикольно. Таке, типа крахмальненьке. Можна їсти, не дуже солодке таке, не приторне. Якийсь булгур там внутрі, слухай. Да.
C'è un parcheggio enorme delle macchine che che salgono su.
Клас. Греція. Ми вже вчора сюди ходили. Колоритненько так. Коротше, вчора ввечері ми правильно вийшли на цю вулицю. Але ми покрутилися біля того ресторану. Коротше говоря, адреса у нас Палелего 30. І ми сьогодні знайшли на ту виноробню, на яку ми малися орієнтуватися. Ось воно, якесь Ніколузо Вінері. Єдине, що нам просто ще рано заселятися, не знаю, щось побачимо, що будемо робити. Бо ми дуже рано справилися, ми спритні. Поки чекаємо на нашу хазяйку, покажу вам трошки ранкової атмосфери. Таверна Пергола. Спірідон. Угу. Супер-пупер. Ну, тут реально набагато краще, ніж там, де ми були. Дуже велика кімната. Така квартира-студія. Холодильник є, чайник є. Набагато краще. Кабінка у нас є душова, пральна машина є. Ми задоволені. Але втрачати час ми не будемо і зараз підемо плавати. Найпопулярніша вулиця Лістон. Це музей азіатського мистецтва на Корфу.
Паліофруріо, стара фортеця. Якась церквушка. Спускаємось вниз до води через ось такий проходик. Коротше, тут є ось такий норм пляжик. Зараз можна буде тут поплавати трошки. А тут мені сказали, є якась така капличка чи церквушка, і тут Діва Марія з широко відкритими очима. Боже, як тут все це прикольно так. Не буду заходити, так здалеку покажу. Водичка тепленька, прозора, вона настільки прозора, що я поплила туди на глибину і бачила свою тінь на дні. Клас. А це місце показала мені жіночка, у якої я купила в магазині вишиваночку грецьку. Я прийшла, дивлюся, 26 євро, така класна, з підковкою. Думаю, куплю. І ми познайомились. Вона народилася в Казахстані і ще до розвалу Союзу, коротше, приїхала жити в Грецію і тепер тут живе. Клас. Вона мені трошки тут міні-екскурсію таку зробила і привела, і показала, де можна поплавати.
Я такий замучений, така жара. Спекотненько так. Дівчата, не чіпляйтесь до мене, що ви від мене хочете?
Ще якась ось дзвіниця. Не знаємо, хто ці всі люди, але тут багато такого. Потім почитаю, хто це такий. Бо я ж не гід, щоб все знати. Google Maps нам сведе І ми йому віримо, що робить нам. Добре, що він є. Трошки якісь такі трущоби, саранчі, але ми маємо кудись вийти.
Да, Хтюрик? Що ви тут лазите? Чого ви тут лазите? Чого ви тут лазите, маленькі? Що ти вушки навострив?
Боже, куди ми йдемо? Це вообще. Чого нас носить непонятними трущобами? Ну, судя по картах, наше житло зовсім близько. <laughs> Вожу дівчат. О, люди! Ура! Ну що, ми сьогодні знову вирішили ударити по печені. Chicken and pork souvlaki. Вкусняшки, балдеж. Опять будемо вечерять на ніч глядя. Оце соусик такий, дзадзіки називається. Це йогурт з чесночком. Напіточок теж такий класненький, безалкогольний, імбірний. Смачно. Все подобається. Дуже все смачне. Мої родичі будуть в шокі. Ну, я це все з'їла. Ранок в Керкірі, наш район, де ми живемо. Вже зареєструвались на завтра на літак. І я хочу трошки на згадку записати тут. Увечері тут все кишить людьми, а зараз спокійно, саме-саме сходяться ці продавці всяких сувенірів. О, на мотоциклах тут катаються вуличками вузенькими. Побачила на Google цю меточку, а апартаменти там не відмічені. Оце цей блатний ресторанчик поряд. Ми на нього не ходили, бо тут занадто вже все дорого. Я собі купила рушничка з островом Корфу. Купила собі магнітика. <laughs> Купила собі грецьку вишиваночку. Коротше, в Албанії нічого не купляла, а тут трошки собі таке на згадку купила. Ой, хочу показати все таке, типа, це сходи. І тут це не одні вони такі. Тут такий куточок, тобто у кутку десь у кав'ярні, ти проходиш туди, а там хоба, і якісь сходи. Ось тут я піднімаюсь так. Головне, бо я дивлюсь на екран. Ось отак. Опача. Ось отак от тут. О. І ось отак от. Подивіться на ці вулички. Ну, в Лісабоні так само. Оце такі римські вулички. В старовинних містах отаке воно. Це ще вона не вузька. І це вікна один до одного. Тобто, якщо хтось там свариться чи ще щось, це все чути. Але в наші апартаменти, видно, такі нові, ну, зроблені, відремонтовані. І вони, о, Дуже гарна звукоізоляція, нічого не було з вулиці чути, бо, в принципі, ресторани, що ввечері ми лягли спати там десь 10:30, мабуть, десь нічого з вулиці не чути. Дуже добрі ці конструкція пластикова. Отут я ось купила каву, і це побачила, що тут теж є ось такий проходик. Ось тут от я купляла кавуську собі. І ось іду ще одним проходиком. Вузеньким таким, подивіться. Боже, подивіться на це. Якийсь туалет чи що? Ні, боже, це під'їзд якийсь. Йолки-полки, як я люблю казати. Так, все, далеко, далеко не буду відходити, пішла пити каву свою. О, бачите, і раз, і я вийшла на сувенірну вуличку таку. Так, ось так от. Ось тут ось церквушка якась, тут правилася зранку. Коротше, туристи вже починають свої походеньки. Так що крутізна. Зайшли в собор Святого Спиридона, там якраз зараз служба, і до саркофага вже, ну, поки що не пускаються, бо, напевно, після служби. Але з тою жіночкою я була в перший день, і десь була година дня, і якраз відкрили, навіть відкрили саркофаг, і видно було його голову, мощі його, і навіть чобітки. То я бачила. Зараз то ми не зможемо побачити. Ми поставили свічечки, і попросила я миру для України, перемоги. Ось так от. Ось тут ми ставили свічечку, там брали, кидали монеток, скільки ми там можемо. Почує нас святий Спиридон і небеса. Так, покинули старе місто і вийшли на набережну. Ось ця стара фортеця із зворотної сторони. Ось тут ще така принада є. Млин вітряний. Блін, яка тут класна панорама, треба зробити фото обов'язково. Так, на карті Google написано, що це Монрепо Estate. І ось написано, що принц Філіп тут народився. Так, мені сказали, що тут розташований і палац, і музей. Монрепо. Ой. Ну ми тут.
Into the palace.
Угу. Окей. Вирішили все-таки ми глянути, що це воно таке. Коротше, тут нереально великий парк, але тут хоча б прохолодно, і ми сюди можемо пройти по цій дорозі, туди, куди ми йдемо. Боже, мені це повітря і ці кипариси, вони мені нагадують Крим. Просто величезний парк. Он хлопці зрізають якісь старі аварійні дерева, а ось таке щось дуже таке давнє, майже зруйноване. Italian building.
Судячи з Google Maps, це святилище Аполлона Коркирського. Навіть зображені якісь артефакти, які були знайдені в цьому місці. Блін, це якийсь фікус. Да, з такими стовбурами прикольними. Реально щось потріскує. Що ж там потріскує? Да, якісь гілки падають чи що? Якісь стародавні руїни. Коротше, ми заблудилися і будемо зараз йти якимись цими стежками вже, а не дорогами. Боже, нарешті вибрались з цього парка. От це погуляли. Боже, заблудилися. Хотіли на ту дорогу, там все загорожено, треба просто вийти з парка. <laughs> Я в шокі. Оце зліва цей парк і стіна. І ми хотіли пригати. Ми не хотіли обходити. Але не наважились. Коротше, витратили ми десь, мабуть, годину, а може й більше в цьому парку. Може, назад поїдемо на автобусі, тут пошукаємо цієї зупинки. Це так ми заглянули в парк, тільки подивитися. Нічого, Google Maps веде. Нарешті прийшли. Спасибо большое. Непоганий пляжик. Це вже начебто тут ближче до селища Пірама. Півгодини шлях займає. Назад будемо їхати автобусом. Коротше, всі сидять тут посередині цього містка і всі чекають, щоб робити вдалі фото в цьому місці. Ось на цих штучках розташовані сигнальні вогні. І літак бачить, куди йому в темноті приземлятися. А та втіха, як малим дітям. Мені тут дуже подобається.
Ось тут душ такий облаштований. Можна й шланга тако поливати і прісною водою змиватися. А ось така будочка. Вона проста-проста, страшненька-страшненька. Але тим не менше, це абсолютно безкоштовно. А в Ксамілі за цей комфорт треба було платити гроші, тому що всі такі зручності тільки на платних пляжах. Наближаюсь до нашої прощальної принади. Обійду тако по колу. Дзвіниця. Дівчата заходять, якісь спідничини вдівають. Я туди не буду заходити. Котиків тут ціла купа. Назад їдемо на автобусі 2А. Він тут один. Стільки ж пішки шпарили. Прийшли повечерять в таверну Пергола недалеко від нашого помешкання. Замовили собі з Ірою на двох lamb клефтіко, герміста і house wine. Вино ось в таких гранчаках. Оце наша герміста, а це наше клефтіко. Якийсь сирочок, це м'ясо, і помідорки, і соусик якийсь. Lamb клефтіко. Коротше, герміста десь на балів 8. Ну, а клефтіко, ягня було трохи солоним, як на мене. А так, повечеряли, дівчата. Прощальна вечеря. Їдемо додому. На світанку ось так виглядає Керкіра, коли на ній немає людей. Сан-Роко Сквер. Все в автобусі. Їдемо в аеропорт. Купа туристів. Це Green Bus Station. Let's go. Дивимося наш. Все, наша подорож на Корфу завершилася. Відлітаємо в Катовіце. Будемо згадувати Корфу ще дуже довго. Нам тут неймовірно сподобалось.